Доброго дня! З вами Світлана Анатоліївна, податковий консультант. Слухайте, чи можна приймати на роботу за е-паспортом у мобільному застосунку Дія? Так, можна. <laughs> Відповідаю. Було питання, також написано в коментарях. Так, можна, але, але хочу нагадати, що з двадцять третього серпня дві тисячі двадцять першого року е-паспорт має таку саму юридичну силу, як і пластикова ай ді-карта, так і паперовий паспорт. Закон України про внесення змін до Закону України про єдиний державний ре-, державний демографічний реєстр та документи, що підтверджують громадянство України. А майбутній працівник показує вам паспорт у вигляді одного з документів: паперова книжка, пластикова ай ді-карта або е-паспорт у мобільному застосунку Дія. Але якщо формуватимете особисту справу, знадобиться копія паспорту. Пункт дванадцять, глава два розділу правил організації діловодства та архівного збереження документів у державних органах, на підприємствах, в установах, організаціях, затверджено Мін-, Мін'юстом з дві тисячі п'ятнадцятого року. Засвідчите копію згідно з Д С Т У сорок один шістдесят три точка двадцять двадцять. Тому це ніхто не відміняв. І обов'язково вам потрібно буде взяти для себе копію паспорта та копію ідентифікаційного коду, якщо людина від нього не відмовилась. Також хочу звернути вашу увагу, оскільки ми заговорили про працівників і найманих працівників. З десятого серпня за дискримінацію у вакансіях штраф шістдесят п'ять тисяч гривень. Хочу вам проговорити, що таке дискримінація. Забороняється в рекламі про вакансії, прийом на роботу висувати вимоги за ознаками раси, кольору шкіри, віку, статі, стану здоров'я, інвалідності, підозри чи наявності захворювання на ВІЛ та СНІД, сексуальної орієнтації, політичних, релігійних та інших переконань, членства у професійних спілках або інших громадських об'єднаннях, етнічного та соціального походження, сімейного та майнового стану, місця проживання, за мовними або іншими ознаками, не пов'язані з характером роботи або умовами її виконання. Текст реклами про діяльність суб'єкта господарювання, що надає послуги з посередництва у працевлаштуванні в Україні, повинен містити примітку, що отримувати від громадян, яким надано послуги з пошуку роботи та сприяння в працевлаштуванні. Інші пов'язані з цим послуги, гонорари комісійні або інші гонорари заб-, забороняються. У разі порушення вимог цієї статті рекламодавець сплачує до державного бюджету штраф у десятикратному розмірі мінімальної заробітної плати. Ну, проговорили. Штраф сплачується в п'ятнадцятиденний термін з дня отримання розпорядчого документу Держпраці.
Рекламодавці сплачують суму штрафу в державний бюджет за місцем їх державної реєстрації як юридичних осіб або ФОП на рахунки, відкриті в органах державного казначейства. Тому, будь ласка, будьте уважні, все пишіть правильно, в рамках закону, згідно чинного законодавства. І тоді все буде добре. Все, гарного вам настрою, тримаємося, все буде добре. Будьте просто уважними.